Педагоги, гості, щиро вітаю вас на Тернопільщині і думаю, що саме раз тут, під час проведення восьмого форуму, який дуже довго готували, який дуже довго переживали, виносили в серці організатори. В першу чергу Інна Володимирівна, директор другої школи, тепер вже ліцею, наскільки я розумію, та правового. І ми бачимо, що саме такі ентузіасти можуть зробити чудеса в Україні, тому що спільними зусиллями, організувавши таке масштабне дійство з і представництво з цілої України, дає нам віру в майбутнє. Більше того, ми бачимо, що саме зараз правова освіта, правові відносини є ключовими і пріоритетними в Україні. Тому що в нас, вже сьогодні було неодноразово сказано, є зовнішній ворог – це Росія. Але також у нас є внутрішній ворог, про який ми вже дуже довго говоримо, це є корупція. І саме будуючи правову державу, саме вашими стараннями, ваших педагогів, вашою громадянською позицією ми це зло внутрішнього ворога можемо подолати.